Шановні присутні, це питання воно на сьогодні надзвичайно актуальне з огляду на те, що якраз минає 25 років напрацювання граничного терміну експлуатації ліфтів Полтавської області, і після напрацювання цього терміну ці ліфти повинні бути зупинені власниками для проведення експертного обстеження, ремонту і позачергового технічного огляду. У нас на території Полтавської області встановлено 2474 ліфти, із них термін служби 25 років і більше, відпрацювало 1325 ліфтів, це становить 54% від загальної кількості. Якраз це ті ліфти, які проблемні. Якщо дивитись на ці цифри в динаміці, от у 2014 році ця цифра становила 45%, тобто за два останніх роки більше 200 ліфтів відпрацювали свій граничний термін експлуатації. Отже, основним проблемним питанням є проведення експертних обстежень ліфтів в зв'язку з відпрацюванням терміну служби, їх ремонт та проведення позачергового технічного огляду. Якщо подивитись на цю таблицю, в ній зібрані ті дані по ліфтам, яким експертне обстеження не проведено. Як ми бачимо, найбільше проблем у нас виникає по місту Полтава. Ну, в принципі, це не перший рік уже. Ми намагаємось співпрацювати із владою міста Полтави, і Олег Євгенійович Круглов нам в цьому допомагає, але проблема, на жаль, на сьогодні не вирішена. Ще одне із проблемних питань стосовно експлуатації ліфтів є непрацюючі системи двостороннього диспетчерського зв'язку. Це питання, по-перше, безпеки. Людина, яка, ну, скажімо, або ліфт зупинився з невідомих причин, або людині стало погано в ліфті, повинна оперативно зв'язатися з диспетчером. У нас 1947 ліфтів не обладнано, вірніше, вони не працюючі системи диспетчерського двостороннього зв'язку. Це 79% від загальної кількості ліфтів. Тут ще одна є така, скажімо так, проблема цього диспетчерського зв'язку. Я думаю, правоохоронні органи тут зі мною погодяться. У нас, на жаль, почастішали випадки крадіжки ліфтового обладнання. А от, скажімо, в місті Кременчук 19 ліфтів було викрадено електричне обладнання. І дякуючи тому, що система двостороннього диспетчерського зв'язку працювала, на двох ліфтах спрацював сигнал про несанкціоноване відкриття дверей.
Новости были?
І вдалося запобігти розкраданню майна.
Новости были?
Ну, останнім часом спостерігаються випадки аварій ліфтового обладнання на території України з травмуванням дітей і дорослих. Ну, як ви, мабуть, всі пам'ятаєте, у нас цього року в місті Полтава сталася аварійна ситуація з ліфтом в місті Полтава, вулиця Маршала Кутузова, 76. Виник обрив усіх трьох тягових канатів ліфта, в кабіні якого перебувало два пасажири. Падіння ну, вдалося запобігти лише тому, що спрацювали захисні блокувальні пристрої. В зв'язку з мораторієм на проведення перевірок, останні перевірки нами були проведені у 2014 році. За результатами перевірок було виявлено 121 порушення. Основні є на цьому слайді, я не буду, в принципі, їх озвучувати. Ми подавали позов до адміністративного суду щодо заборони експлуатації 140 ліфтів. Це 15 ліфтів по місту Лубни і 125 ліфтів по місту Полтава. Лубни, в принципі, спрацювали оперативно, ліфти було проведено їм експертне обстеження, ремонт. На жаль, інформації щодо технічного огляду 125 ліфтів по місту Полтаві поки що у нас немає. І, в принципі, судове рішення діє на сьогоднішній день. І я думаю, тут присутні представники комунального підприємства «Ремліфт», в зоні відповідальності яких лежить експлуатація цих 125 ліфтів.
Сергій Іванович, <clears throat> давай розберемося із цим питанням, щоб була ясність у всіх присутніх в цьому залі. Ну і в мене безпосередньо. Експлуатація ліфтів – це зона відповідальності місцевих органів самоврядування, тому що балансоутримувачі вони, там, чи ЖЕКи, чи ОСББ, там, ну, яка комунальна установа, чи вже приватна установа цим займається. Остання ваша теза дуже абсолютно правильна, це мораторій на проведення експертизи на відповідність.
Перевірки. Експертизу проводять спеціалісти.
Дивіться, ліфт – це така штука, яка чи покращує якість життя людини, чи навпаки погіршує. Ще гірше, якщо вона так впливає на життя людини. Тому тут не може бути взагалі ніяких там поступків на відповідність. Ліфт повинен відповідати, технічно відповідати всім вимогам. Не може бути частково, не може бути там чверть відповідати, в тому числі екстреного визову, якщо людині стало погано в ліфті. От до вас сьогодні запитання в мене. Чи у вас є сьогодні повноваження 100% перевірити ліфтове господарство Полтавської області на відповідність?
У нас є сьогодні повноваження, ми повинні узгодити ці перевірки.
Я задав одне питання.
Так, є повноваження.
Є повноваження? Є повноваження. Друге питання. Ви провели це обстеження в Полтавській області в поточному році чи в минулому році?
В минулому ми не проводили, заплановано на кінець цього року перевірити ОСББ.
Не годиться. Кінець року не годиться.
Валерій Анатолійович, ми не маємо права вносити зміни в план проведення перевірок, він регулюється Мінекономрозвитку.
Слухайте, от ми підходимо тепер до головного. Яка ваша ініціатива і що потрібно зробити мені безпосередньо через звернення до Міністерства економіки, щоб поновити і терміни, і ваше бажання, вашу волю на перевірку відповідності?
Ну, ми, в принципі, з Олегом Євгенійовичем обговорювали це питання. Якщо буде звернення,
От дивіться, от зараз у нас є шикарна можливість кожного тижня спілкуватися з віце-прем'єром Міністерства регіонального розвитку Зубком Геннадієм Григоровичем. Я буквально сьогодні запитував Олега Євгеновича, які нагальні питання стоять у нас в області, щоб порушити і вирішити їх. От поставте, будь ласка. Я завтра буду в Києві, те ж саме буду зустрічатися з першим віце-прем'єром Кубівим. Але дайте мені, будь ласка, в руки, що потрібно зробити.
сьогодні до кінця дня підготуємо звернення.
Підготуйте такі матеріали. Але завдання дуже просте. Ліфт повинен відповідати всім нормам. Якщо норма застаріла, вносимо.